Всім, друзі, привіт! З вами Хмельниччина. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі також буде моя донечка Аліса. Сьогодні прохолодно, сьогодні неділя. Не знаю, коли це відео вийде, через пару днів, напевно, через 2 дня, оскільки не одразу знімаю і викладаю. Необхідно зробити монтаж, необхідно засняти якийсь матеріал, а потім вже викладається. Тому, коли говорю сьогодні, то це не означає, що це дійсно сьогодні, коли ви бачите це відео. Отже, сьогодні неділя, 13 листопада, і сьогодні в нас пасмурно, моросить дощик і дійсно холодно. Вчора було дуже тепло, дуже класно, навіть не скажеш, що вже листопад. Настільки змінюється кардинально погода, не знаєш навіть, як вдягатися на вулицю часом, бо то тепло, то холодно. Але це осінь. З однієї сторони, це класно. Дійсно, настрій в мене гарний, чудовий, оскільки новини просто приголомшують, новини класні. Йдемо вперед, Україна з нами, Херсон з нами, українці всі тримаються, всі кучкуються, всі ми разом, і це класно. І хочеться, щоб дійсно всі українці, які чекають на Збройні Сили України, щоб вони дочекалися і щоб дійсно вся Україна стала знов єдиною. Ось такі мої бажання. Я думаю, це бажання всіх українців, справжніх українців, справжніх патріотів. І це наповнює нашу душу такою єдиною силою, єдиною патріотичністю. І цим ми стаємо сильніші. Наша держава стає сильною. І це класно. Хочеться, звичайно, щоб вона і процвітала. Отже, були ми на ринку, я вже говорила в минулому відео, купили різні такі дрібниці для декору. І також не змогла я пройти повз кіоск, де продають насіння, і була цибуля на зимову посадку. Тому докупила я ще цибулі і будемо сьогодні з Аліскою садити. Також трошки будемо вкривати рослинки. Альмочка бігає, хоче бавитися. Так що сьогодні відео знов на тематику вуличну, на тематику городню, садову. Знаю, вам це подобається, ви полюбляєте більше мене садівники та городники. Хоча я казала, що будуть скоро відео по декорації на новорічну тематику. Тому дивимось і те, і друге, підтримуємо українські канали, підписуємося і всім бажаю гарного перегляду.
Василіска прийшла також. Гуляє Альма, киця Василіса чорна біля гойдалки, ловить мишей. Мишей дуже багато, тому ось така підтримка. Вона гуляє на повідку, але все одно ловить мишей. Не випускаємо її так гуляти, тому що поряд дорога, траса, дуже сильний рух машин і дуже багато тваринок гине. Тому собака в нас гуляє вільно, кругом, а киці навпаки на повідку і живуть в будинку. Починаємо з вкривання полуниці та суниці сіном. Таке я роблю перший рік, минулі роки я таким не займалася, але сіно є, то чом би і не вкрити. Також і рослинам буде набагато комфортніше, бо коли сніжна зима, то так, вітер собі гуляє над снігом, суниця, полуниця вкрита. А як зараз похолодає, підуть дощі, буде відлига і рослинкам тільки це зашкодить. Також і навесні ця мульча буде слугувати вже як добривом, буде вкривати землю і набагато менше буде випаровуватись волога. Ну, якщо буде можливість, то навесні я ще підкину, щоб був такий досить товстий шар мульчі, десь сантиметрів 10, тоді і ніякого агроволокна і не потрібно. Алісік тут мені допомагає, бігає поряд, подобається й тако лазити по цим грядкам, десь сіла, десь впала. Цікаво, одним словом, я згадую себе в дитинстві, мені також це було цікаво. Звичайно, швидко набридає, але все одно щось можна впізнати нове, десь якусь рослинку, десь якусь квіточку. Ось так вкрили як суницю, так і полуниці. Ціла грядка також ось там вся вкрита соломою. Ось так залишили трошки місця, щоб їй попадало світло. Вон, дивіться, суничка ще навіть цвіте. Ще має цвіт, хоча досить прохолодно, але ще цвіте. Ягідок, звичайно, вже ми не дочекаємося, але дивіться, ось таку красу можна зустріти ще в листопаді. Взагалі класно. Аліска знайшла сплячу красуню. Не боїшся?
Не боюся.
Спробую зараз вам показати. Бджола ніби і спить, але ще все одно рухається. Аліска, замри. Тримай ось так квіточку. Не рухай квіточкою. Дійсно цікаво спостерігати, коли ось так зблизька. Ніколи ж не бачиш їх ось так поряд. А тут вона вже ніби спить, але все одно ще хоче ще напитися смаколиком перед зимівлею.
Ось такі цікаві моменти можна спостерігати на природі.
Це я її так спасла на квіточку.
Спасла. І куди ти її сховаєш, доць?
Та й
Візьми, закутай її сюди в сіно, посадиш квіточку, тако закутаєш біля полунички, і вона там буде спадки. Закутай її ще, візьми так само сіно, ну не трогай, доця, не чіпай, Еліс. Закутай її, і вона буде так спадки. Ось так. Їй там буде тепло, затишно, а весною вона прокинеться і буде одразу опилювати полуничку. Все класно, буде спадки, да? Знаю, що ви зараз скажете мені в коментарях, що я роблю невірно, але, скажімо так, це мій город, і я роблю все, що я хочу. Тут в мене грядка йде під огірки. Я не забирала ніякої цієї сітки, вона так і залишиться, бо тут таке місце сонячне, але все одно земля вкрита тінню. Тому для огірків, я рахую, тут в мене саме класне місце, бо там вже кругом в мене йде просто одне сонце пекельне. Тут я висівала ще в вересні, а може ще раніше, сидерати, гірчиця і фацелія. Враховуючи, що ми купили цибулю, то вирішила я її ось тут зараз посадити. Чому тут? Тому що тут огірки будуть аж сіятися, коли тепло, кінець травня, так, якщо я не помиляюся, і будуть аж в червні. Тому до цього часу мені буде зручно, коли тут буде салатик рости, цибулька, шпинат. Тому вирішила я ось так зробити. Я не буду все перекапувати, я зроблю ось такий рядочок, напевно, невеличкий. Перекопаю і посадимо зараз залізкою цибульку. Роблю я грядку невелику, в ширину лопати. Зроблю десь з два рядочки цибульки, щоб вона була одразу під рукою, коли виросте. Знаю, що ось такі сидерати, як гірчиця, краще всього обрізати навесні, причому просто обрізати зелень, корінці залишаються в землі, створюють подалі добриво, а зелень створює мульчу. Ну, в даному випадку трошки в мене піде не так. Все, йде моя помічниця з цибулею.
я хочу засипати це.
Це ми також будемо садити. Отже, зробила ось таку бороздочку і зараз з донечкою швиденько справимося. Засипаю її попілом, оскільки як цибуля, так і часник дуже полюбляють попіл. Його можна вносити і під час посадки, і навесні, і під час дозрівання. Аліска мені допомагає, буде вставляти цибульку.
Чи я їй допомагаю, не знаю, хто кому, але справляємося разом. І ось таким чином це все робиться дуже швидко, головне мати бажання.
Ірина. Ірина.
Взяли ми ось таку біленьку, сказали, що вона краще на салат, більш соковита. І ось таку жовту, то вже більше на зелень.
А можна ось так посипати?
Посипати. Не знаю назв, ще не звикла я якось фіксувати назви. Коли купляю, то не думаю про це, щоб вам сказати і бачити весною дійсно результат цієї цибульки. Тому поки ось таким чином. Одна жовта, друга біла. Розкажіть в коментарях, як ви полюбляли, якщо була така можливість в дитинстві впорпатися в землі серед рослин. Бо я дивлюсь на Алісу, згадую себе, наприклад, я це дуже полюбляла, що сидіти, колупатися в тій землі чи в пісочку з іграшками, видивлятися хробачків, якісь рослинки, комашки, не знаю. Мені це дуже подобалося, і Аліса дуже нагадує мене. Тому, кому не важко, напишіть пару слів в коментарях, як ви проводили своє дитинство в селі, на дачі, в кого де, бо це дійсно цікаво згадати своє минуле, дитинство, юність, як ми проводили час. Також, хто дивиться вперше, не забувайте поставити вподобайку, якщо відео подобається, також підписатися на наш канал. Наш канал про наше життя в селі, як ми проводимо час влітку, весна, осінь більше, звичайно, на вулиці, а взимку вдома, але також і на вулиці взимку в селі є чим зайнятися. Але зараз попереду буде декорація на Новий рік своїми руками, тому підписуємось, натискаємо на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ось таким чином вийшла в мене ця грядка. Засипаю землю з сидератами, а поряд гірчиця і фацелія далі буде рости. Ну а тут вони будуть виступати вже як добриво для цибулі. Для підтримання настрою, сил, позитиву захотілося мені такого осіннього десерту. Запечені яблука, я думаю, більшість людей полюбляє таку страву, хоча знаходяться і такі, що не дуже. Моя Аліска 50 на 50. Буває, може з'їсти, а буває і не захоче, під настрій. Але ось додати мед і прийняти участь в приготуванні страви, то тільки за. Тому я вимиваю яблучка, вирізаю серединку, хоча я полюбляю їсти як зернятка, так і середину яблук, але щоб додати мед, це необхідно. І донечка додає мед. Можна додати і цукор, кому що. Можна додати, напевно, навіть і корицю, щоб більше було аромату і запаху по всьому будинку. Це взагалі класно. Це дійсно така відчуття такої теплоти і затишку в будинку. Запікаю при 180 градусах, десь в мене вийшло 40 хвилин, і ось така смакота виходить. Дійсно і смачно, і затишно, і ароматно. Ну, просто, просто смакота. Добре? Ніби твоя ручка, постав ручку. Ось тако розверни ручку, розверни. Бач, ніби твоя ручка між ними має бути, між цибульками твоя ручка, твоя долоня. Зрозуміла? І з хвостик наверх йде. Зрозуміла? Давай, допомагай. Бери цибульку.
Це хвостик у неї.
Да, це хвіст, а це, можна сказати, лице. І личком до... Ні, далі. От сюди став, далі став. Щоб відстань була, як твоя долоня. Ой, ой, вискочила, що вона жива? Вчу Аліску правильно саджати цибульку. Ось така і теорія, і практика одночасно. Тримай. Ну далі, а долонька між ними. Між ними має бути долонька. Цю жовту цибулю ми висаджуємо вже на наступний день. І сьогодні погода знову просто шикарна. Настільки тепло.
А де у неї хвостик?
Де хвостик?
Ось це її
Вчора було прохолодно, ну доця, ні, це близько. Став далі в рядочок. Вчора було прохолодно, туман, а сьогодні знов сонечко. І як кажуть навесні часто, що зима не хоче прощатися, то в цей раз не хоче зовсім прощатися осінь. Один день тепло, а другий день тумани. І сьогодні знов досить тепло. Можна ходити в одній кофті, без шапки, без куртки. Класно. Сьогодні понеділок, 14 число.
Бо, звичайно, кожна область, кожне місто різна погода. У нас сьогодні дуже класно.
А я хочу це добриво.
Будемо також додавати. І вирішили ми ось зараз в теплиці, вирішили частину цибулі посадити саме в теплиці, щоб мати ранній врожай. Можливо, навіть якщо буде і тепла зима, то будемо і взимку мати цибульку. Погано, що я білу не посадила сюди також. Чомусь така ідея прийшла мені трошки пізно. Бо минулі роки я не висаджувала. Висаджували сусіди, і в результаті нас пригощали цибулькою. І тут я нагадалася і також вирішила цибулю посадити.
Я хочу це добриво.
Будемо підливати, доця. Доця також будемо також складати, наводити порядок там, де добрива, зернятка будемо ховати, бо в теплиці зернятка можуть миші поїсти, тому трохи наведемо і порядку. І поділюся з вами ось такою ще красунею, яка розкривається дуже пізно, аж на середину листопада. І дуже часто її цвіт я вже не бачу, оскільки приморозки мінус 5, мінус 6 і хризантема все одно вже підмерзає. Але цього року ось така краса є. І продовжую також вкривати рослини. Вкриваю в першу чергу молоді, які були висаджені нещодавно, в вересні місяці, жовтні, оскільки вони ще не прижилися, і така додаткова допомога їм просто необхідна. Зараз заматую я гортензію, гортензія на штамбі. Взагалі не знаю, ніби прижилася, бо є і такі в неї бруньки живі, і стовбур живий, але стовбур це гортензія привита, тому по стовбуру взагалі немає нічого дивитися, а тільки по привитій частині. Але ніби жива, тому обматую, ховаю, обматую агроволокном. Воно, звичайно, від морозу не сховає, якщо буде мінус 30, то воно не спасе, але від таких холодних вітрів, коли вітер, дощ і мінус, це в нас така перша погода, перший місяць, коли ще морозу нема, а відлига і взагалі така паскудна погода, то, звичайно, це агроволокно придасть їй комфорту.
Додатково фіксую ще, щоб сильний вітер її просто не зламав, і на корінці додаю ще перепрішого компосту. Аналогічно вкриваю і магнолію, яка також нещодавно, десь місяць назад була висаджена. Вона маленька, двохрічний саджанець, хоча обіцяли мені, здається, на малюнку, на фото по висоті, то мала би бути десь сантиметрів 70, а ця десь сантиметрів 40, напевно, ну, не більше, може пів метра. Тому аналогічно я її замотала. Тут більш таке, де в нас подвір'я, де будинок, біля будинку більш затишне місце. Тому сильні морози взагалі тут, можливо, і не відчуваються, коли так попри землю ще сніг впаде, то взагалі буде комфортно. Але все одно вкрити необхідно і так само вкрити, закрити корінці. Також є гортензія кущова, широколисна. Висаджена вона весною, то я її вкриваю просто хвойним опадом. Вона росте також і біля ялинки, також таке більш закрите місце, де снігу падає вдосталь. Але зверху ще ставлю ось так відеречко, тому що просто наша собака Альма може цю всю хвою розкидати і відкрити. А таким чином я поклала досить багато хвої, вона буде закрита і також буде створюватись її комфорт. Закривати дуже сильно я її не буду, тому що минулі роки я закривала досить таки сильно, і вони в мене просто зникали. Вони вигнивали під вологою цією. І аналогічно закрила я ось так молоді колоновидні саджанці, це абрикос, сливка і персик. Також висаджені нещодавно, один тільки був висаджений навесні. Тому ось таким чином всіх повкривала. Ще не всі, звичайно, ще є що вкривати, але ось так частково вже закриваю, бо вітер холодний. Ось так, друзі, пораємось ми щодня. Це відео тривала зйомка 3 дні цього відео. Сьогодні знову холодно, сьогодні вівторок. Перший день висаджували ми цибульку в відкритий ґрунт. Другий день відео це висаджували цибульку в теплиці. І третій день я сьогодні вкриваю дерева, тому що передбачають на завтра різке похолодання. Сьогодні також знову холодно. Сьогодні взагалі вітер аж такий, аж продуває. Василіска також гуляє, вже плаче, хоче додому, тому трошки я вкрила по можливості.
Бо, як я вже розповідала, гуляю з Аліскою буквально 2-3 годинки в день, щось займає робота, щось займають якісь ігри елементарні, батут ще стоїть, пісочниця все є, десь полазає по деревам, але все одно 3 години і десь якусь годинку протягом цих 3 годин я приділяю саме рослинам, і цього дуже мало, щоб все зробити те, що хочеться. Тому ось так потрошки-потрошки я вкриваю ще щось, висаджуємо, десь прибирається. Ось так проводимо час на вулиці зараз. Але обіцяють трошки днів, якусь недільку похолодання, і знову буде така плюсова температура. Тому ще буде можливість вкрити щось, якщо будуть, звичайно, морози. Але зазвичай в нас холодно, це лютий місяць, можливо, щось і буде в січні. А грудень більш-менш такий теплий, тому що можна встигнути все вкрити. Я вкриваю, тому що дуже багато в мене саме молодих рослин. Про троянди мені говорили, що краще їх висаджувати щепленням прямо в ґрунт, тоді не треба буде їх вкривати. Що це от щеплення, місце щеплення саме таке чутливе до перепадів температур, його треба вкапувати в землю. Я троянди висаджувала вище, тому що в розпліднику, де я їх купляю, вони там всі висаджені саме поверх землі, тому і я так висаджую. Мені рекомендують висаджувати саме щеплення, що було в землі. Тоді троянди краще приживаються і переносять всі заморозки і незгоди погоди. Ну, подивимось, можливо, наступні буду висаджувати вже нижче, пробувати, але ми всі вчимося, все життя ми вчимося, для того життя і існує, щоб розвиватися, вчитися і впізнавати щось нове. Отже, всім дякую за перегляд. Це відео, зйомка була 3 дні, тому що вулиця, і неможливо засняти все за один день і одразу виложити. Тому сьогодні я буду намагатись його зробити і ввечері викласти. Отже, всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте вподобайку, залишайте коментар, підписуйтесь на наш канал і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.